Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент України зустрівся з генеральним директором МАГАТЕ. На Хмельницькій АЕС відбулося чергове засідання штабу з добудови третього енергоблока. Westinghouse модернізує системи охолодження на українських реакторах ВВЕР-440. Українські рятівники та військові отримали допомогу від Енергоатома та ВП ХАЕС. У Стриганах відбудуться змагання з тріатлону Blue Lakes Sprint Triathlon. Подробиці далі. Президент України зустрівся з гендиректором МАГАТЕ. Володимир Зеленський в розмові з Рафаелем Гроссі підкреслив, що внаслідок цілеспрямованого підриву росіянами дамби Каховської ГЕС значно зросли ризики для безпеки Запорізької атомної електростанції. Тому вкрай необхідною є швидка і рішуча реакція міжнародної спільноти на цей зухвалий терористичний акт. Президент України вкотре наголосив, що єдиним способом запобігти ядерному інциденту на Запорізькій АЕС є її повна демілітаризація, деокупація та відновлення українського контролю над станцією. Володимир Зеленський підтримав пропозицію Рафаеля Гроссі відправити в Україну групу експертів агентства для оцінки наслідків підриву Каховської ГЕС та підготовки пропозицій стосовно конкретних напрямів допомоги, щоб подолати їх. Відбулося чергове засідання штабу з добудови третього енергоблока Хмельницької АЕС. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін разом з генеральним директором Хмельницької АЕС Андрієм Козюрою проконтролювали перебіг проєктних і ремонтно-відновлювальних робіт на енергоблоці номер 3. Наголосивши, що подальша робота на будмайданчику потребуватиме дедалі більше персоналу, Петро Котін підкреслив: у нас, на щастя, вистачає кваліфікованих кадрів. Зокрема, це частина наших атомників, які до вторгнення працювали на ЗАЕС, але були змушені виїхати звідти. Він подякував атомникам за працю у цих непростих умовах, адже попри війну та безліч ускладнень, вони роблять усе можливе задля розвитку сучасної та безпечної атомної генерації. Westinghouse та Енергоатом зміцнюють ядерну безпеку в Україні, модернізуючи системи охолодження на реакторах ВВЕР-440. Компанії підписали контракт на проєктування, виробництво та постачання систем тривалого охолодження гермооболонки для модернізації енергоблоків однієї з вітчизняних АЕС. Westinghouse вперше розробив систему довготривалого охолодження контайнменту. Вона стала справжнім технологічним проривом і суттєво підвищить безпеку реакторних установок ВВЕР-440 радянського виробництва. Зазначена система в разі аварії забезпечує довготривале утримання активної зони реактора в безпечному стані та створює додатковий захист реакторних установок. Президент «Енергоатома» Петро Котін підкреслив важливість впровадження даної технології та наголосив, що два українських ВВЕР-440 після її встановлення будуть найбільш безпечними реакторами такого типу у світі. Усуваються недоліки радянського проєкту. Відтак безпека ядерних об'єктів України виходить на новий рівень.
Чергове засідання Ради з культури безпеки відбулося на Хмельницькій АЕС. Члени Ради заслухали доповідь про виконання протокольних рішень Ради за звітний період. Представники відділу розвитку персоналу поділилися результатами соціально-психологічних досліджень та анкетувань персоналу щодо задоволеності умовами праці. Члени Ради обговорили результати роботи, зокрема щодо впровадження набору інструментів машиніста-обхідника турбінного устаткування, розробки електронного журналу заявок, а також заслухали звіти за напрямами роботи з підрядними організаціями. Крім того, під час засідання було сформовано пропозиції для включення в програму конкретних дій, спрямованих на становлення і розвиток культури безпеки у ВП Хмельницька АЕС на 2023-2024 роки. Колектив Хмельницької АЕС передав обладнання та транспортні засоби представникам підрозділів Збройних сил України. Вони були придбані на особисті кошти працівників ВП ХАЕС. Чималі зусилля для формування допомоги доклали волонтери ХАЕС та громадської організації «Енергія наших сердець». Передача відбулася за участі президента ДП НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна, генерального директора ВП ХАЕС Андрія Козюри та інших посадових осіб. Бійці понад 10 військових частин отримали партію унікального обладнання й техніки – автомобілі, комп'ютери, оптико-електронні прилади, квадрокоптери тощо. Крім того, надзвичайники, які опікуються Хмельницькою АЕС, отримали від «Енергоатома» пожежну машину. Бажаю, щоб ця пожежна машина використовувалася тільки для тренувань і ніколи за прямим призначенням, сказав Петро Котін. Відбулося позачергове засідання робочої групи по співпраці з волонтерами. Як зазначив голова групи Сергій Сахнюк, працівники ХАЕС не можуть стояти осторонь проблем українців. Тож було прийнято рішення про надання допомоги жителям Херсонщини, які постраждали внаслідок злочинних дій ворога та підриву Каховської ГЕС. Присутні підтримали пропозицію допомогти й придбати необхідне обладнання та засоби. Атомники оперативно відреагували та негайно розпочали збір коштів, а члени робочої групи та представники ГО «Енергія наших сердець» попередньо опрацювали можливості замовлення необхідного обладнання. Наразі автомобіль з придбаними засобами порятунку, а це 5 мотопомп, човен з двигуном, чоботи, комбінезони та понад 1,5 тонни бутильованої води уже прибув до Херсона. Не залишаємось осторонь та працюємо для перемоги. Минулими вихідними команда ХАЕС взяла участь у благодійному веломарафоні «100 веловат», який проводився Рівненською АЕС та її організацією молоді з метою підтримати Збройні сили України. Уже традиційний для багатьох учасників захід відбувся у місті Вараш. Учасники подолали 109 кілометрів доріг мальовничими місцями Полісся та фінішували на території реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Біле озеро». Команда ХАЕС у загальному заліку серед відокремлених підрозділів посіла третє місце. На п'єдестал у своїх категоріях піднялися Марія Харитоненко, Наталія Карпенко, Олександра Жебель, Ірина Струс, Наталія Зеленська та Василь Кочегаров. Останній вже наступного дня після марафону подолав на велосипеді майже 200 кілометрів на зворотньому шляху від Вараша до Нетішина.
24 червня цього року усі бажаючі зможуть провести чудовий спортивний день та зробити свій внесок у перемогу України, зареєструвавшись для участі у змаганнях з тріатлону Blue Lake Sprint Triathlon. Благодійний захід спрямований на підтримку Збройних сил України. Цьогоріч змагання проходитимуть на Голубих озерах поблизу села Стригани. Дистанція тріатлону складатиметься із трьох етапів: заплив на дистанцію 750 метрів, велосипедний заїзд довжиною 20 км та забіг на 5 км. Кількість учасників обмежена лише 150 чоловік. Благодійний внесок 500 гривень. Переможці та призери будуть нагороджені пам'ятними медалями. Не зволікайте та реєструйтесь для участі за посиланням, яке розміщене на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!